В цьому відео зробимо три D-картку з паралакс ефектом. Коли ми будемо рухати курсор мишки по екрану, картка буде так обертатись. Так це у нас буде виглядати. На робочому столі створимо нову папочку. Переходимо в редактор коду Visual Studio Code, створюємо новий файлик, зберігаємо в папочку, називаємо файлик index dot H T M L. Створюємо ще один файлик style C S S. І створюємо файлик script dot J S. Відкриваємо папочку. Я вставлю сюди світлину JPEG формату. Світлина взята з відкритих джерел. Файлик index dot H T M L відкриємо в браузері. Білий екран, тому що файлик у нас порожній. Якщо у вас встановлений Emmet в індексному файлику, пишемо знак оклику, натискаємо клавішу Tab, у нас з'являється H T M L розмітка. Підключаємо Google Шрифт. Підключаємо файлик зі стилями. В тегу body підключимо файлик script dot J S і створимо тег section.
Переходимо до файлика зі стилями. Через зірочку звертаємось до всіх елементів на сторінці, дамо їм такі стилі. Далі звертаємось до тега section. І тег section у нас отримує такі стилі. Зберігаємо файлик. Дивимось в браузері, оновляємо сторінку. І ми бачимо на екрані тег section. Тепер ми в тегу section створимо тег div. Дамо йому клас з назвою card. Всередині div буде ще один div. Далі в нас буде заголовок H один. В заголовку буде текст. І створимо параграф. В параграфі теж буде текст і два тега B R. Дамо тепер стилі div з класом card. Далі будемо звертатись до div, який знаходиться всередині div з класом card. Дамо йому такі стилі. Подивимось в браузері, оновляємо. І в нас світлина з'явилась на екрані. Тепер ми div створимо псевдоелемент before. Дамо йому такі стилі. Подивимось в браузері, оновляємо. І в нас з'явилась така тінь з лівого і нижнього краю світлини. Далі ми будемо звертатись до заголовка H один. Дамо заголовку такі стилі. Далі звертаємось до параграфа. І параграфу дамо такі стилі. Зберігаємо файлик. Дивимось в браузері, оновляємо. І текст у нас стилізувався. Переходимо до файлика script точка J S. Виберемо тут div з класом card і занесемо його до змінної з назвою card. Далі ми вибираємо тег section. Перевіряти будемо його на подію. Подія у нас рух мишки. Коли в нас курсор мишки буде рухатись по тегу section, у нас буде викликатись стрілочна функція. В змінну K в нас попадає курсор. І коли курсор мишки у нас буде рухатись по тегу section, буде виконуватись код, який буде всередині стрілочної функції.
Тут у нас буде така математична операція. Ми тут отримуємо ширину вікна браузера, ділимо на два, відмінусовуємо координати по X, по горизонтальній вісі, звертаємось до змінної K. Ось ця змінна курсор мишки, отримуємо величину, на якій знаходиться курсор мишки з лівої сторони, і це ділимо на тридцять. Тут у нас стоїть мінус, це значення у нас буде з мінусом. І результат цієї математичної операції заносимо до змінної E. І тут у нас буде ще одна така ж сама математична операція, тільки ми тут отримуємо висоту вікна браузера. Тут ми звертаємось до курсора мишки, отримуємо координати по Y вертикальній осі, ділимо на десять. І у нас тут мінусу не буде, і цей результат ми заносимо до змінної N. Далі ми будемо змінювати стилі div з класом card. Тут звертаємось до змінної card, змінюємо стилі, властивість Transition і властивість Transform. Властивості Transform тут вказуємо зміну E і зміну N. Будемо div обертати, коли будемо рухати курсором мишки по тегу section. Дивимось в браузері, оновляємо сторінку. І коли ми рухаємо курсором мишки по тегу section, по екрану, у нас div обертається, отримує стилі. Так, це у нас зараз виглядає. Тепер нам потрібно зробити так, коли ми перестаємо рухати мишкою, щоб div займав звичайне положення, щоб стилі змінювались. Тут нам потрібно створити змінну, назвемо її T. Тут нам потрібна функція setTimeout. Ми занесемо цю функцію до змінної T. Ось цієї змінної, яку ми створили. Ця функція буде виконуватись через одну секунду. Запускатись вона буде кожного разу, коли ми будемо рухати курсором мишки. В цій функції є стрілочна функція, яка буде викликатись. І нам потрібно тепер ще ось така функція. Тут ми вкажемо змінну T. Значить, коли ми будемо рухати курсором мишки по екрану, у нас запускається ось ця функція, а ось ця функція відміняє ось цю функцію setTimeout. І коли ми перестанемо рухати курсором мишки, ця функція перестане відміняти цю функцію setTimeout, і ця функція setTimeout запуститься через одну секунду. Скопіюємо ось ці два рядка, де ми змінюємо стилі, вставляємо сюди.
Тут ми Transition змінимо на нуль цілих п'ять десятих секунди, а градуси ми змінимо на нуль. Обернемо div в звичайне положення. Зберігаємо файлик. Дивимось в браузері, оновляємо. І коли ми рухаємо курсором мишки по екрану, зупиняємось. І div займає звичайне положення, змінюються стилі через одну секунду. Так це у нас працює. Така получилась три D-картка з паралакс ефектом. Якщо відео вам сподобалось, тицькайте ваші вподобайки.